Всім вітання. JapanGarage Poltava. Як і обіцяли, наступне відео хочемо теж дебютувати з автомобілем, який абсолютно новий для нас, для України. Infiniti QX60. Ну, конкретно ця машинка 21 року випуску. В комплектації максимальний автограф. Хотіла зазначити, що ми відео знімаємо не для того, щоб розказати людям, де яка кнопочка та де який підігрів, а наші відео, щоб вони мали більш, знаєте, технічну складову, огляд запчастин, ремонту і всього іншого. Так, ну, на жаль, не вдалося відзняти відео, якою вона приїхала, які саме пошкодження на ній були, який вона мала вигляд. На даний момент автомобіль вже після малярки, і ми його потрішки будемо готувати до зборки. Так, розкажу коротко. Автомобіль абсолютно новий, якщо в порівнянні з минулою моделлю, а там ви на задньому плані можете її побачити, ми її використовуємо індивідуально. Да? Все по-іншому, все технологічніше, все яскравіше. Мабуть, одна із самих головних, як так правильно висловитися, самих головної радості потенційних власників про те, що замість варіатора тут вже ЗФ 9-ступеневий. Да? Хоча скажу чесно, скільки ми мали автомобілів, які безпосередньо експлуатували самі, то ніколи при правильній експлуатації, при своєчасному обслуговуванні проблем з варіаторами не було. Ну що ж, QX60. QX60, я так зблизенька вам показую. От. Максимум, що може бути. Автограф, надписи такі у нас на сідушках. Чорний гарний потолочок.
Так, прошу зазначити, бачите, що у нас ціла безпека. Скоріш за все, автомобіль був припаркований на стоянці, який отримав пошкодження в задню частину, в ляду і бампер, а потім передочком десь ткнув машину, яка стояла попереду. Так, оце подоставали те, що було безпосередньо на автомобілі. Капот під заміну, крило під заміну. Не хотілося варити всі ці речі. Ось. Потім тут ложити шпакльовку. Ну, тобто, така машина повинна бути в топі. Ляда. Ось, трішки її, бачите, дісталось, фонарик лівий. Ну і, звісно, бамперок, да решітка. Потрішки будемо приступати до зборки. В наступних відео будемо намагатися ще вам якось більш цікавіше розказати про те, з чим ми в моменті зборки зустрінемося. А, ну давайте я ще, може, по передній частині. Це нижня частина бампера. Бачите, на автографах вони чогось вирішили, що хром на передньому, на задньому бампері буде виглядати дуже якось супер, супер зірково. Хоча на інших комплектаціях вони там темно-сірі, матові. Так, відкрию ще. Відкрию ще. О, супер, бачите, є амортизатори ляди, що дуже приємно. По пошкодженню, як я казав, крило було замінене, фара була придбана, бампер, радіатори всі на місці, навіть кондиціонер працює, навіть кондиціонер. Трішки тут було рихтовочки, там буквально пістолет правий до телевізора десь там на сантиметр не попадав. От. Зараз можу ще завести машинку, показати, яка у нас тут класна панелька. От, бачите, як воно все технологічно, по-новому. Бачите, клавіш немає. Всі сенсори. Ось таким тактильним відчуттям, що воно включилось. Масажори на сидіннях. Ну, тобто, все в топі. Так, шановні друзі, хто вирішить придбати, пригнати собі таку машинку, Будемо дуже раді вас бачити нашим клієнтам по запасним частинам Japan Garage Poltava. В наявності на цю модель теж позавозили кузовщини, доходять, допливають дверки, от, бампера, фари, решіточки, підкрилки. Все намагаємося підвозити, тримати асортимент. Так, до зустрічі, до наступних відео. Дякую.